Усім доброго ранку. 9 ранку, я на лікарняному. І знімаю вам з балкону другого поверха, з однієї з кімнат.
Story kind and brave.
Тут бачите нашу магнолію.
Find a way. Live your truth and good come to you.
Там далі дорога. На вулиці не є дуже холодно, 6 градусів. Сьогодні понеділок, 18 листопада. І я вам обіцяла показати сьогодні перший поверх нашого будинку. Усім хочу подякувати новим підписникам, що до нас зайшли на канал. Також хочу подякувати нашим постійним глядачам за те, що коментуєте, за те, що бажаєте нам всього найкращого. А хейтерам то попрошу на вихід. Отже, попереднє своє відео я закінчила на цьому місці, де я вам знімала партер. Хто не бачив то відео, то запрошую. І ми виходимо на перший поверх. Ось починається перший поверх. І ви бачите, що на підлозі теж тут чудовий паркет. Єдине, що потрібно, це буде його відциклювати і зробити такого кольору, який ми хочемо. Може світліший, може якийсь бежевий, не знаю. Починаємо з, не знаю, як цю кімнату правильно назвати, думаю, що це так якби їдальня. Ось така невеличка кімнатка площею приблизно 3 метри на 3 метри. Тут є стіл, який нам залишили. Він є розкладний на 12 осіб. Тут ви бачите тільки на 8 осіб, так? Але є ще додаткові дошки, які всуваються і можна розкласти на 12 осіб. Так, що тут в цій кімнаті ми будемо робити? Ну, просто будемо все відсвіжувати. Звичайно, паркет. Тут, бачите, у нас зроблено не дуже гарно.
Ці плінтуса. В деяких місцях зовсім не гарно. Ось. Є додатковий паркет, нам залишили. Ми це все доробимо, все доведемо до нормального стану. Так, ось так то виглядає. Тут теж є ці латунні батареї, які, скоріш за все, ми будемо замінювати на інші. Хоча не знаю. Розумієте, в чому тут проблема? Що тут дуже широка труба. І якщо ми поставимо на газ, то дуже багато буде забирати газу. Тому нам прийдеться їх замінювати. Далі будемо замінювати підвіконник, зрозуміло що. Або, якщо цей піддається реновації, ну то будемо його якось відновлювати. Вікна тут міняти не будемо, тому що тут взагалі з вікон майже не дує, але якщо навіть трошечка і є якась вентиляція, то вона і так потрібна. Так що вікна залишаються. Отже, бачите, на цю кімнатку у нас багато коштів не піде. Ну, звичайно, стіни. Стіни помалюємо, почистимо, помалюємо, вирівняємо, якщо якісь є погрішності. А вони, звичайно, що є. Тут є якісь дирочки, є якісь нерівності. Все це ми вирівняємо. Йдемо далі. Ці коврики, що на підлозі, це теж нам залишили, ми поки що їх не викидаємо. Може, десь потім пристосуємо на нижніх поверхах. Наприклад, на партері десь будемо робити там кухню. Не знаю, не буду обіцяти, але думаю, що десь пристосуємо. Заходимо в кімнату, яка є одразу зліва від нашої їдальні. Тут я планую... Ага, зверніть увагу одразу на паркет. Бачите, тут він світліший. І теж потребує циклювання і відновлення. Коврик нам теж залишили. І тут є великий грійник, але він теж з широкими трубами, досить широкими, тому ми будемо замінювати на інший. Цей будемо викидати. Шкода, тому що він дуже достатньо великий і цю кімнату добре обігріває. Так, з цього балкона я тільки що вам починала відео.
Балкони тут дуже великі. Дивіться, вони мають 1,5 метри в ширину. І цей балкон найменший, він має ось раз, два, ну майже 3 метри. Але чомусь тут дуже любили балкони в цьому домі будувати. І тут великі балкони. І що в цій кімнаті? В цій кімнаті ми теж будемо просто вирівнювати десь якісь погрішності на стінах. Тут є така невеличка ніша, то, мабуть, ми тут зробимо якусь поличку. Скоріше за все, що це буде спальня плюс ігрова кімната для внуків. Наприклад, приїде Вікторія з Леончиком, з Артемом, моя дочка. Вони собі тут зможуть переночувати, Леончик може бавитись і так далі. Приїде Оксана з Артурчиком, теж можуть тут переночувати, бавитися. Це досить велика кімната. Подивіться, тут є раз, два, три, 4 метри на 5,5, це як мінімум. Так що кімната дуже гарна. А зараз я стану в дверях, щоб ви побачили повністю, як та кімната більш-менш виглядає. Так, це якщо з дверей. Досить велика, простора, світла, затишна кімната. Зараз я ще стану з іншого боку, щоб ви мали розуміння. Ось, дивіться, яка простора, гарна кімната. Тут, в принципі, нічого не бракує, тільки помалювати стіни. Тут навіть дуже добре зроблено плінтуси. Плінтуси не пластмасові, а дерев'яні. Так що довговічні. Паркет теж дубовий. Тут хочу вам сказати, що тут жив столяр, і він сам собі мав внизу столярну майстерню, сам собі робив цей паркет. Звичайно, він вже помер, але цей будинок не є простий, тут жив відомий столяр. Так, двері, відносно дверей. Ці двері теж є з цільного дерева. Бачите, тут навіть видно ці розводи. О, це отаке широке було дерево. Повністю дерев'яні.
Бачите? Так що двері ми просто відшліфуємо до такого світлішого кольору і лишаємо ці двері, що є. Просто їх відновимо. Вони абсолютно нормальні. Тут, звичайно, можливо, поміняємо замки, ну і доведемо все до людського вигляду. Ідемо далі. Далі є поряд кімнатка, і тут всюди, не буду про двері вже згадувати, всюди однакові двері. Дерев'яні, важкі такі досить, добротні двері. Ця кімнатка, тут ніхто в цій кімнаті не жив довший час. Тут була, там, де чорна стіна, ви бачите, стояла шафа досить довго, що навіть, дивіться, на паркеті зробила такі сліди. Видно було, що за тою шафою ніхто її довго не відсував. Ось така от, такий лишився слід. Але це все шліфується і відновлюється. Це не грибок, це просто бруд. Бачите? Просто бруд, який пилюка, яка була за шафою. Іду помию руки і продовжу. Отже, така ситуація. Так що деколи потрібно відсувати шафу, витирати пилюку, бо бачите, що робиться. Ну тут справді дуже довго в цій кімнаті ніхто не жив. Він у них служив як просто склад. І тут теж така сама ситуація. Не знаю, чи тут є світло, бо на вулиці пасмурно. Ось така сама ситуація. Вікно. Тут вікно ми будемо міняти на нове, тому що тут вікно старе, бачите? Абсолютно старе вікно, старий підвіконник. Тут стояли вазонки, і вони заливали той підвіконник водою. Так що тут треба буде міняти. Ну і, звичайно, що батарею теж треба буде міняти. Саме основне, що вони гріють всі батареї і дуже добрі. Оце дах, це дах гаражу. Там, де я вчора показувала вам, там, де піднімаються ворота автоматичні, то оцей гараж. Він був добудований у них на їхній території. Це не було одразу. От, так що то цей гараж. Далі. Цей стіл вони нам залишили, може десь нам придасться. Такий непоганий столик. Ну і тут у нас теж зараз наразі склад.
Бо ми переїжджаємо, так що не звертайте на це увагу. Ось така кімната. Вона має розмір приблизно 3,5 метри на 5,5. Досить теж велика кімната. Тут я планую теж зробити спальню, тому що як буде приїжджати Міша з Настею, мій синок, то він теж мусить мати якусь окрему кімнату, а вони планують приїжджати часто, залишатися на ніч, тому ми мусимо мати їм спальню. Ідемо далі. Там якась тумбочка, це для нас лишили, хай буде. Нічого цікавого. Дивіться, оце такий, якщо вийти в цю кімнату, це такий якби простір, коридор, не коридор, не знаю, як то назвати. Просто простір такий, що з цього ми виходимо в кімнату, у всі кімнати, так якби, от мусить бути якась площадка, так? Ось, то ця площадка досить велика, бачите? Досить багато місця займає. Йдемо на кухню. В кухні немає дверей. Мабуть, для того, що не хотіли давати сюди двері, а всередину нема як. Хоча я би не сказала, це є глухий кут. Тут фактично йде комен, і сюди двері можна було би відкривати. Але чомусь тут дверей не дали, не знаю чому. Ми подивимося, ми, може, дамо двері. Хоча, в принципі, тут же ж не буде основна кухня, то може і не дамо. Дивимося, що нам лишили. Значить, лишили нам такі меблі кухонні, і вони теж повністю дерев'яні. Бачите, вони не клеєні, нічого. Це є чисто дерево. Ясно, що воно вже старе, ясно, що воно потребує, щоб ті завіси всі підкоригувати, але, в принципі, ми будемо цим користуватися. Ми просто доведемо його до людського вигляду і викидати не будемо. Тому що, коли ми купували хату, Петро казав, викидайте все, нам нічого не треба. А я сказала, ні. Стоп, ми нічого викидати не будемо. Все, що вам потрібно лишити, ви лишайте. Ми, якщо потрібно нам буде, то ми викинемо. Так що нам все лишили. Газова плита майже нова. Акуратна, чистенька. Там смітник, не буду відкривати. Тут теж тумбочки від цих меблів. Вони виглядають ніби такі собі, але якщо їх поремонтувати, я думаю, що буде нормально. Ми не будемо викидати. Також нам лишили холодильник, який працює. Він теж майже новий, чистенький всередині.
Вікно в кухні будемо замінювати, тому що воно старе. Хоча воно взагалі не пропускає холод. Взагалі. Ну, це вже будемо пізніше робити, не одразу. На наш бардак не звертайте уваги, тому що ми переїжджаємо, самі розумієте. От. Тут були такі дві штори, я одну з того боку зняла, бо мені вона заважала. Витяжка. Навіть не знаю, чи працює. О, навіть працює, тільки не знаю, куди вона дує. Може, вона десь має витяг, не знаю, бо не бачу. Я не користуюся наразі. Просто відкриваю вікно. Що вам ще тут показати? Ну, цей стіл теж нам лишили, табуреточки. Ну, це вже такий, знаєте, стіл. Стіл як стіл. Якщо ви зауважили, я ходила по всій хаті і ви не чули жодного скрипу, тому що паркет не скрипить. А от вже де дошка. О, прошу. Але це й добре, тому що тут ми, звичайно, будемо ставити плитку, так як то належить для кухні. Так що дошку ми зірвемо, поставимо теплу підлогу і зробимо люкс. Ось така невеличка кухня. Я вам скажу зараз її розміри. Вона має приблизно раз, два, три, на раз, два, три, 6 квадратних метрів. Думаю, більше немає. Ось така кухонька. Але ви знаєте, для нас двох ми сідаємо дуже зручно. Я з того боку, Петро з того, і нам вистачає місця. Бо як приїжджають діти, то, звичайно, вони обідають з нами за цим великим столом. В принципі, дуже зручно. Йдемо далі. Тут у нас, не знаю, як це назвати, тому що це не є туалет. Тут немає унітазу. Бачите, тут є тільки умивальник, він не робочий, тут немає води і протікає там каналізація. Оце єдина вада в цьому будинку, яке не робоче, це цей умивальник. Пооблітала плитка. Батарею будемо вимінювати. Є ванна, вона абсолютно робоча, душ працює, все прекрасно, напор нормальний. Дивіться, зверху Вагонка дерев'яна, не пластмасова. Це все дерев'яна вагонка. І потолок теж дерев'яний. Бачите, за стільки років нічого йому не сталося, то значить нічого і не станеться. Думаю, що ми не будемо то зривати і міняти. Ми єдине, що поміняємо тут плитку, поміняємо тут на підлозі батарею, підвіконник і вікно будемо вимінювати, бо тут навіть вікно, бачите, не відкривається, воно заглушене наглухо. Поламалася ручка. І ванну звідси заберемо, буде душова кабінка невеличка, буде унітаз. Ми поставимо тут унітаз. І умивальник. Звичайно, не такий великий, маленький умивальник. І буде така ванна кімната. Чому ми будемо ставити унітаз? Тому що унітаз є або на партері, або на другому поверсі. А в нас тут спальня, до якої ми переходимо. І ми постійно бігаємо або вниз, або вверх. А так вийшли з спальні в унітаз, ну це мусить бути, мусить, то навіть нема про що говорити. Приблизно 2 метри на 3 ця ванна. Оце такий у нас дзвінок. Як хтось знизу дзвонить, то такий звук. Не знаю, як воно працює, <laughs> але такий звук. Йдемо далі. Поріжки. Поріжки будемо ліквідовувати. Не знаю, яким чином. Може, якось такого просто їх обнижувати, тому що я бачу, що тут, наприклад, паркет, потім поріжок і тут нижче. Чому вони так зробили, не знаю. Ну, вдасться ліквідувати, то ліквідуємо. Як не вдасться, то так і буде. І ми заходимо в нашу спальню. В нашій спальні ліжко залишили нам. Петро теж хотів викинути, я сказала, ні, ми залишаємо. І залишили нам трьохдверну шафу, розсувні двері і, бачите, вся зеркальна. Цей столик я принесла знизу, бо Петро любить собі там щось поставити, бо наразі тумбочок нема. І цей теж столик вони залишили, я собі теж поставила. Тільки не кажіть, що я Петрові дала гірший столик, собі краще, просто в нього там нема місця. Так, балкон. Великий балкон.
Покажу вам. Дивіться, от. Ну, він має 1,5 метра мінімум. І довжиною має раз, два, три, чотири, 5 метрів довжиною. Так що дуже великий балкон. Тут пооблуплювалося від того, що вода текла. Ну, але це все ми будемо поступово робити. Тут, я думаю, що цей балкон, ці вікна, вони не продувають, ми міняти не будемо. Тобто, бачите, дуже багато роботи тут нема, бо деякі глядачі пишуть: ой, вам там стільки роботи, що ви будете все життя на це працювати, на ці стіни. Я вам скажу, що тут небагато роботи, тут тільки ці стіни, бачите, я почала їх мити, бо вони теж були в пилюці. Ці стіни просто помалювати гарно на біленько. Паркет відциклювати. Тут такий паркет. Поміняти, звичайно, батареї. Ну, це найбільше то піде на опалення. Отут взагалі дуже гарна батарея, дивіться. Ну, прямо чудово. А шкода буде її замінювати. Ну, але що зробиш? Цю тумбу нам теж лишили. І ось так виглядає наша спальня. Йдемо далі. Зі спальні ось такий вигляд в ті всі кімнати. Йдемо далі. Тут є, так якби вітальня в них була. У нас, не знаю, що тут ще буде. Можливо, ми зробимо якусь гостьову для гостей теж спальню. Тому що кімната досить велика, вона має раз, два, три, чотири, п'ять, 6 метрів на 5. 30 метрів, велика кімната. Ту шафу нам теж лишили. Цей стіл і ті крісла, і диван. То все нам лишили. Бо я попросила, тому що думаю, ну що буде зовсім пуста хата. Їм вони сказали, вони або викидають то на смітник, або напишуть, щоб хтось приїхав, задурно забрав, або лишають. Ми, звичайно, казали, що лишайте, ну як буде зовсім пуста хата.
Ці крісла це ще з тих 12, що там 8 є. Колонки це Петро свої приніс, але вже згоріли, не працюють. Ну і тут теж батарея. Бачите, дуже велика батарея, гарно гріє. Ну і шкода, шкода їх викидати, але нічого не зробиш. Дивіться, нам навіть залишили дуже гарні штори. Бачите, якого вони кольору. Хоча ми ніколи штори в себе не вішали, бо ми не любимо штори. Петра нервує, що то як вийти на балкон, то треба ті штори відсувати, а так, якщо є, наприклад, жалюзі, нормально вийшов і все, а так шукай, де той вихід. Тут теж балкон. Бачите, пооблуплювалося від того кавалки. Тут трошки менший балкон, ніж в тій кімнаті, але теж має десь 4 метри на 1,5, це точно. О, і з цього балкону я буду собі фотографувати магнолію. Ось так. Трошки нудно я вам знімаю. Зі всіма подробицями, але кого цікавить, то не знаю, що тут було. Отут. Бо дивіться, яка різниця між паркетами. Що тут могло стояти? Або, може, навпаки, тут нічого не було, а тут лежав коврик. Ну, я не розумію, чому така різниця? А може, то від сонця вигоріло? Дивіться, тут, а може він просто не полакований? Я не маю поняття. Дивіться, яка різниця, бачите? Там стоять дошки до того стола розкладного в їдальні. Лишили нам такі меблі, дивіться, отут навіть досить гарні вони. Теж меблі дерев'яні. То не є якась стружка чи ще щось. Мається на увазі якийсь, як то зараз роблять, ДВП чи ДСП, а просто дерево. Так що ми сказали, щоб вони то не викидали. Ну і що я вам скажу? Ну і все, і перший поверх закінчений. Оце то, що майстрував Петро, то я потім розкажу, що до чого в наступному відео. Чому він це робив і чому взагалі оця така ситуація.
Дивіться, на кінці фільму покажу вам, я знайшла документацію, яку нам дали. І пише, що партер має 135,8 метрів, перший поверх 137 метрів, і оце є ще то добудоване подаше, що я вам завтра покажу. Це у нас другий поверх зараз 106 метрів. І скільки це разом виходить? Разом 379 метрів. От, цілковита поверхня будинку 379 метрів. Отак то. От такий ще малюночок є, як виглядає дом попереку. А це сьогоднішній поверх, що я вам показувала, бачите? От, покуй пише, це кімната. Покуй, покуй, це наша спальня. Потім лаженка, це ванна, кухня. Це оцей зал такий, ну тут там, де їдальня. Знову покуй і покуй. Ну, такий проект, не важкий, як бачите.